Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо тему розмноження троянд. Ось у мене під пляшечками, під половиночками і кришечками почеренковані трояндочки. Тут і чайно-гібридні, і флорібунда різні. Я їх накриваю половинкою пляшечки або ж старими баночками, які вже не використовую. От це у мене вже 2 недільки стоять ці череночки, ці живці, і почувають себе доволі непогано. Я перевіряю їх, дивлюся, якщо, наприклад, тут уже є такі листочки ось жовті, ну, я їх приймаю, щоб не розводилися тут грибки. От, і прийняла, але стебельця живі, здорові, ось дивіться. Я залишаю такі стебельця під баночкою або під пляшечкою. Пляшечку я нахиляю і теж, так як і череночки у мене, ви бачили, похилі, да? Ось під кутом десь отак 45 градусів до землі. Ці череночки, ці живці у мене нахилені, так і стоять. Ось отакий живець. Ну, є більші, є менші, які мені до душі припали, я такі і нарізала, і такі живці і поставила. Тут у мене, виходить, західна сторона вікна, від вікна хати. І ось з західної сторони тут, виходить, західне сонечко і південне, полуденне сонечко, виходить. Вранішнє сонце не завжди сюди потрапляє. Але на цій діляночці мені дуже подобається вирощувати живці троянд, тому що на цій діляночці найкраще вдається їх виростити. Ось у мене блакитна трояндочка, це минулорічний живець. Я її вже вам показувала. А це ось теж результат живцювання. Це отака ось у мене флорібунда, теж живець минулого року. В цьому році дуже гарний пагін вигнала. І ще одна червона трояндочка. Ну, тут, схоже, їх дві. Напевно, я щойно один кущик викопала, а це зараз ось теж лопатку уже Загнала, і ось дивіться, тут два живці. Один ось кущик і ось іще один кущик. Я навіть і не очікувала, що їх тут два. Але це дуже добре, мені приємно, коли більше, ніж очікуєш. І зараз я буду підкопувати. В мене вже готова яма для них. Я зараз підкопаю, і ми будемо переносити ці трояндочки на нове місце. Там у мене вже посаджено 20 кущів чайно-гібридних, 4 кущі англійських, там іще міні-трояндочки. Ось прийшла Анфіска допомагати мені. Так, ну добре, спробуємо викопати. Я хочу пересадити через те, що це ж діляночка для живцювання. І тут дуже у мене багато кущів на площу. Значить, на один квадратний метр у мене було, виходить, оцей флорібунда, отой блакитний блумун. І оце дві червоні трояндочки. Ще одна отут була жовта, і отам одну я червону вже прибрала. Зараз ми підемо на іншу ділянку, і я покажу вам, як це виглядає, як я їх пересадила. Трішки треба акуратно підкопати, оскільки це у мене пересадка, не хотілося травмувати коріння. Так, їх треба підрізати, якщо ми пересаджуємо. Ну, наприклад, отримуємо ми по пошті чи купуємо на базарі, то крайки наших трояндочок, коренів треба обов'язково підрізати, підсвіжати. А коли вдома є така можливість, та ще й кущик невеликий, то можна просто перенести цей кущ з місця на місце із великою чи невеликою кількістю ґрунту. Попередні дві я так і зробила, я перенесла з ґрунтом. Ці не знаю, удасться мені чи ні, бо так, ось дивимося. Малесенький кущик, це живець минулорічний, але корінці тут є. Зараз я пересаджу і щось із цього вийде.
Ось отакий живець. Мені Анфіска не дає, треться біля <laughs> мене і не дає мені вам показати. Так, і трішки ближче я візьму і спробую викопати інший. Ну, цей набагато кращий. Це просто, видно, два живця було в одній ямці. І через те один був менший, слабіший. Так, мені потрібна буде друга рука. Через те ми з вами через кілька секунд зустрінемось. Викопала я цей кущик. Ось він такий доволі непоганий, молоденький кущик. Ось є рожеві пагінці, такі молодесенькі. І ми бачимо ось ком. Ось корінці ми бачимо. Але я хочу, щоб не дуже травмувалася моя рослинка, моя трояндочка, ось корінець. Я буду її пересаджувати із оцим комом. І зараз прямо на лопаті його віднесу на нове місце. Ось покажу вам діляночку, куди я принесла свої трояндочки. Тут я заклала нову таку діляночку з трояндами. Посадила їх на відстані, ну, получилося десь 80 сантиметрів. І міжряддя, ну, приблизно 90 сантиметрів. Садила я не дуже глибоко. Сама ямка була посадкова трішки більше 50 сантиметрів, десь 50 на 50. І заправила я таким добривом, яке містить калій і фосфор. Азоту вже я не додавала, оскільки зараз осінь, середина жовтня, то, звичайно, що вже азоту не треба додавати. Лише фосфор і калій для того, щоб була можливість гарно перезимувати. Ось дві трояндочки, які я ще не встигла полити. Це щойно пересаджені, це із тієї ділянки, яку я вам показувала, черенки минулого року. Це у мене кущики чайно-гібридних троянд, які я придбала.
У одного гарного такого квітникаря, хорошої людини. А це трояндочки, які я вже розвела самі. Один, два, три і чотири кущики. Це з одного куща, це у мене темно-бордова трояндочка. Отже, я щойно посадила один кущик з цієї свого діляночки, де живці були, у мене другий кущик. І ось я підготувала ямку, вибрала із неї трішки ґрунту. Бачите, ґрунт у мене піщаний, такий супісок. Я, звичайно, що додаю у нього трішки, ось буквально, ну, чайну ложечку, то що кущ у мене невеликий, через те я додаю, ну, буквально ось трішечки такого, ну, називається як дуоамофоска. Тут великий вміст фосфору і калію. І перемішую цю подушечку таку із ґрунту, перемішую, щоб не попалити коріння. Я робила невелику луночку через те, що сама троянда не дуже велика. Я ще раз зараз покажу вам. Це у мене ще одні живці стоять. Це я принесла на лопаті цей живець, цей корінець, уже малесенький кущик получився. Зараз я його поставлю у лунку і покажу вам, як я буду садити. Ось я опустила живець у луночку. Трішки тут земелька обсипалася, але це не так страшно, оскільки я зараз його цією ж земелькою присиплю, поправлю ось теж корінь. Корінь не можна ні в якому разі, щоб був догори. Треба обов'язково коріння розправляти донизу. І я це тільки що і зробила, поправила. Не дуже мені вдалося пересадити, щоб не пошкодити ком землі. Ну, получилось, як получилось. А що, як ми купуємо зовсім із відкритою кореневою системою? Я зараз отак із лопати струшую, щоб не пошкодити далі ком ґрунту. І бачите, да? От корінці розправилися, все заховане. Я зараз засипаю ґрунтом із цієї ділянки, де буде зараз рости моя трояндочка. Ви помітили, що я трішечки заглиблюю. Так, це, власне, коренева ця поживцьована, на власному корінні буде рости трояндочка, тому тут прищепи і підщепи немає. Зазвичай ми, коли садимо трояндочку щеплену до шипшини, то ми заглиблюємо кореневу шийку. А тут немає підщепи і прищепи, через те я просто її посадила ось таким чином. Ну і зроблю невеличку таку луночку, насиплю тут валик із поживного ґрунту, для того, щоб потім можна було полити і в кореневу систему проникла водичка, і для того, щоб потім восени можна було прикрити. Я прикриваю десь сантиметрів на 20 ґрунтом поживним, перегноєм, компостом, а потім навесні розгрібаю, і цей компост, ця поживна земелька ось тут у мене знаходиться біля кущика. Зараз обов'язково полю кущики, хоча ну, це зараз після дощу, через те я поливаю зверху. Коли було у нас дуже сухо, то я виливала 2-3 відра у лунку, потім аж садила і поливала ще зверху. Ось таким чином я розмножую трояндочки. Ну, а з вами зустрінемося дуже скоро, бо в мене ще по плану обрізка трояндочок, і після обрізки я знову буду черенкувати. До речі, я покажу вам зараз свій череночник. Ну, це я так уже поживцьовані вже такі в мене, ось, бачите, які прижилися, попускали молоді листочки, стоять живці. А оце у мене череночник такий. Ох, у мене тут і подружка, ось кішечка помагає мені утрамбовувати. Ну, нехай я зараз її прийму. Кс-кс-кс. Іди сюди акуратно. Оце я поживцювала, бачите, це в мене флорібунда.
Це у мене чайно-гібридні троянди. Десь із тиждень, більше трошечки тижня стоять ці живці. Під дугами накриваю таким нетканим матеріалом. Ну, коли буває плівкою, але плівкою вже такою, яка не буде пропускати сонця. Хоча зараз осінь, то вже і не страшно. Отже, ми з вами подивилися, як я пересаджую кущики троянд. Пересадження із місця на місце свого участка, по своєму участку я просто їх перемістила. Це називається пересадка. Не треба плутати пересадку троянд і посадку, ось, наприклад, куплених кущів. Це зовсім різні речі. Тут уже встигло ось і листячко нападати. 2 тижні тому я посадила ці рослинки. Заливала водою в лунку, додавала калій і фосфор і гарно поливала зверху. Зараз я теж іще цю діляночку буду поливати. А з вами зустрінемося дуже-дуже скоро. Пока-пока, до зустрічі!